Зараз в умовах війни сонячні станції набирають нової популярності, але не через свою інвестиційну привабливість, а через те, що вони можуть забезпечити вас енергетичною безпекою. Енергетична безпека – це дорожче, ніж кошти, і на носі складна зима 22-го року, тож все більше людей віддають перевагу гібридним сонячним станціям. Переваги гібридної сонячної станції в тому, що вона поєднує в собі як мережеву сонячну станцію, яка може працювати з мережею і віддавати електроенергію по зеленому тарифу, так і автономну сонячну станцію, яка може працювати без мережі і забезпечити вашу автономію. Адже в ній є акумулятори, і в денний період, коли сонячні панелі генерують електроенергію, вона накопичується в акумуляторах. І в нічний період або в такий час, коли немає електроенергії, ви можете живитися з накопиченої електроенергії в акумуляторах. Візьмемо, до прикладу, такий приклад. Зима, і у вас пропала електроенергія. І якщо у вас стоїть газовий котел, автоматика котла не буде працювати без електроенергії. Чи навіть якщо у вас стоїть котел на пелетах, так само там є автоматика, яка хоче працювати від електроенергії. Сонячна станція буде живити ваш будинок від акумуляторів, і ви будете не замерзнути, ваш будинок не замерзне, і ви можете дочекатися, коли відновиться електроенергія, або сонячна станція так і буде живити вас від акумуляторів вночі, а вдень буде живити від енергії сонця. Можемо розглянути другий випадок. Якщо у вас так само зима і немає газу з якихось причин, то ви можете живитися завдяки електроенергії, можете обігрівати будинок завдяки електроенергії. Правда, в цьому випадку вам не вистачить тільки електроенергії сонячної станції, ви будете якусь частину електроенергії добирати з мережі. Або можна побудувати сонячну станцію, яка зможе забезпечити, правда, ця сонячна станція буде набагато більшої потужності і потрібно багато акумуляторів. Також перевагою гібридних сонячних станцій є те, що ви можете її масштабувати, ви можете збільшувати кількість акумуляторів, підключених до цієї сонячної станції. Ви можете почати там з 2-3 кВт і дойти до 30 кВт потужності акумуляторів в цій гібридній сонячній станції. Це можна робити поступово, за потреби. Тож, якщо вас цікавить гібридна сонячна станція, ви хочете дізнатися вартість або розрахувати її для вашого будинку, ми зробимо це безкоштовно, з радістю. Звертайтеся за посиланням на нашому сайті, залишайте заявку, і ми з вами зв'яжемось і прорахуємо сонячну станцію.